Доброго дня, малята! До нас сьогодні в гості обіцяла завітати лялька Катруся. Чуєте стукіт в двері? А ось і наша Катруся. Давайте привітаємось з нею. Доброго дня, Катрусю! Але наша лялька дуже засмучена. Що ж з нею трапилось? Вона так поспішала в дитячий садок, що впала. Який зараз вигляд у нашої гості? Так, вона неохайна. А який одяг у Катрусі? Він брудний. А як же зробити її чистенькою? Треба вимити ляльку та помити їй ручки. А які предмети нам для цього знадобляться? Давайте з вами відгадаємо загадки. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Всі б мікроби змило. Я корисне. Так, малята, мило. Витирають залюбки ноги й руки малюки. Витирають щічки Павлик та Марічка. Що це? Це рушничок. Молодці, дітки, ви відгадали загадки. А тепер давайте трішки відпочинемо.
Я вмиватись вранці буду, не забуду, не забуду. Я вмиватись вранці буду, рано, рано вранці. Я вмиватись вранці буду, не забуду, не забуду. Я вмиватись вранці буду, рано, рано вранці. Зуби чистити я буду, не забуду, не забуду. Зуби чистити я буду, рано, рано вранці. Зуби чистити я буду, не забуду, не забуду. Зуби чистити я буду, рано, рано вранці. Я зачісуватись буду, не забуду, не забуду. Я зачісуватись буду, рано, рано вранці. Я зачісуватись буду, не забуду, не забуду. Я зачісуватись буду, рано, рано вранці.
А тепер допоможемо Катрусі стати знову охайною. Треба її вмити та помити руки. А що ж для цього потрібно?
Потрібно мило та вода. Водичкою, водичкою умий Катрусі личко, рожеве та біле, мов яблуко спіле. Дітки, подивіться, якою стала наша Катруся, чистенькою, чепурненькою. Скажіть, а що краще бути чистим та здоровим чи брудним та хворим? Краще бути охайним. Дітки, наші гості вже час повертатися додому. Давайте з нею попрощаємось. До побачення!